Мої рекомендації щодо очищення обличчя. Вмивайся помірно теплою водою. Твої судини не заслуговують на стрес. Ніякого мила, тільки спеціальні засоби для обличчя. Обирай засоби за віком та типом шкіри. Для жирної комбінованої шкіри використовуй гелеві формули, для нормальної сухої шкіри кремові. А якщо зранку ти використовувала декоративну косметику, то з вечора знімай її з очей спеціальним обезжиреним засобом для зняття косметики з очей. Він має значно більшу силу, ніж міцелярна вода, і значно легше видаляє макіяж, особливо водостійкий. А з обличчя видаляй макіяж в два етапи. Спочатку протри обличчя міцелярною водою, а далі використай звичайний засіб для вмивання. Або якщо у тебе є щітка для глибокого вмивання обличчя, то ти справишся з цією задачею навіть в один етап. Для просушування обличчя краще обрати одноразові паперові рушнички або серветки. Якщо ж ви обрали мохровий рушничок, то нехай він буде суто для вашого обличчя. І змінюйте його на чистий принаймні щотижня, а краще частіше. Протирай обличчя промокаючими рухами, не три, а то дирка буде. Після вмивання використовуй тонік, оскільки однією із його функцій є доочищення. Будьте красиві! З любов'ю, ваш б'юті-експерт Mary Kay Tatyana Skok.